Ви теж думали, що молочні продукти – це безпечно? Що шматок сиру або склянка молока на ніч – це навіть корисно? А тепер уявіть, що після 50 ці звичні продукти можуть повільно, але впевнено виснажувати вашу печінку день за днем. І головне, про це практично ніхто не говорить. Навіть лікарі. Не тому, що не знають, а тому, що ми самі не ставимо питань. У цьому відео правда, яка вас здивує. І три прості дії, які зможе зробити кожен, щоб допомогти печінці відновитись, без жодних пігулок. Печінка – це наш головний фільтр. Вона очищає кров, розщеплює жири, нейтралізує токсини і допомагає засвоювати вітаміни. Але з віком її робота сповільнюється. Після 50 зменшується вироблення ферментів, які допомагають розщеплювати їжу. Печінка гірше виводить токсини, які ми отримуємо з їжі, повітря, води. Відбуваються гормональні зміни, що теж впливають на метаболізм. За статистикою, у понад 60% людей після 55 років вже є стеатоз. Це накопичення жиру в клітинах печінки, навіть у тих, хто не вживає алкоголю. І головна проблема – це ніяк не відчувається. Немає болю, немає симптомів. Печінка мовчки терпить, але ресурси не безкінечні. Те, що ми звикли їсти щодня, може працювати проти нас, особливо якщо ми не знаємо, як це впливає на організм після 50. Молочні продукти. Після 50 багато людей втрачають здатність засвоювати лактозу. Пастеризоване молоко часто містить залишки гормонів і антибіотиків. Твердий сир, дуже жирний, перевантажує печінку. Можна просто трохи скоротити кількість молочки або перейти на ферментовані продукти – кефір, ряженку, домашній йогурт. Смажене, особливо небезпечно смажене на рослинній олії, яка вже раз нагрівалась. Там утворюються канцерогенні сполуки. При смаженні виділяються трансжири, які печінка перетравлює дуже довго. Печінка змушена працювати на межі, щоб хоч якось компенсувати шкоду. Спробуйте інший підхід. Готуйте в духовці, тушкуйте або запікайте. Це і легше для організму, і не менш смачно. Легкі перекуси, печиво, батончики, снеки. Майже всі містять глюкозно-фруктозний сироп. Головний ворог печінки. Штучні жири плюс надлишок цукру сприяють жировій дистрофії печінки. І найгірше, ми не помічаємо, скільки цього їмо. Набагато краще обрати щось на кшталт горіхів, фруктів або несолодких крекерів. І смачно, і без шкоди. Ці звички здаються дрібницями, але вони кожного дня дають печінці мікроудар. І з часом орган просто не витримує. Продукти, які дарують печінці друге життя. Ось що реально допомагає нашій печінці після 50. Без таблеток, просто їжа, але правильно підібрана.
Буряк містить бетаїн, речовину, яка активує очищення клітин печінки, покращує відтік жовчі. Найпростіше натерти буряк з олією або зробити фреш і випити наче серце раз-два на тиждень із краплею олії. Куркума – потужний природний антиоксидант, сприяє регенерації клітин печінки. Додавайте куркуму до каші, супу чи навіть води. Ефект буде, якщо робити це регулярно. Зелень. Рукола, шпинат, петрушка насичена хлорофілом, який виводить токсини, стимулює відновлення клітин. Просто додайте трохи зелені в салати або смузі. Зробіть це щоденною звичкою. Лимонна вода стимулює вироблення жовчі, покращує травлення, особливо вранці. Спробуйте почати ранок зі склянки теплої води з лимонним соком. Це працює м'яко і ефективно. Авокадо містить глутатіон, один із найважливіших антиоксидантів для печінки, знижує навантаження від жирів і токсинів. Авокадо чудово підходить як заміна майонезу, 2-3 рази на тиждень буде саме те. Три прості кроки для оздоровлення печінки без ліків. Крок перший. Розвантаження на 5 днів. Повна відмова від смаженого, жодної молочки і випічки. Фокус на тушкованих овочах, кашах, бульйонах. Так ви розвантажите печінку, відчуєте легкість і помітите, як покращується травлення. Крок другий. Салат для печінки 3 рази на тиждень. Буряк плюс рукола плюс ложка оливкової олії. Можна додати лимонний сік і куркуму. Це м'яко очищає печінку, активує жовчовиділення і не дає застоюватися. Крок третій. Щоранку лимонна вода з куркумою. Стакан теплої води плюс сік лимона плюс дрібка куркуми. Пити наче серце за 15-20 хвилин до їжі. Організм прокинеться, печінка отримає легкий стимул і обмін речовин піде активніше. Можна роками приймати БАДи, пробувати дієти або пити ліки для печінки. Але якщо щодня продовжувати їсти смажене, запивати молоком і перекушувати печивом, ефекту не буде. Бо здоров'я печінки – це не про пігулки, це про щоденні дії. Ви вже знаєте, що саме шкодить, ви знаєте, що саме допомагає. І тепер вибір за вами. Бо після 50 кожна звичка або в плюс, або в мінус. Середини немає. Важливе уточнення, кожен організм індивідуальний. Якщо у вас є хронічні хвороби або ви приймаєте ліки, обов'язково порадьтеся зі своїм лікарем перед змінами в харчуванні. Не всі продукти підходять усім, але якщо шукати і дослухатись до свого тіла, завжди можна знайти ті прості натуральні речі, які працюють саме для вас. Якщо інформація була корисною, підтримай відео лайком, напиши будь-який коментар та підпишись на канал. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.